Ну, добре вам, мам.
Добре, добре. Чиє то поле?
Що кажете, га?
Кажу, чи то не Микитине поле?
А, Микитине, Микитине. Тільки Микита вже давно помер.
Як помер?
То так взяв, помер. То сини вже і поле його продали.
Кому продали?
Та, мамо, там ціла історія.
А, історія чи не історія? А він мене ж таки сватав.
Хто?
Микита хто?
Микита.
Микита.
Ой, бо, та він страшний, як чорт.
Та то як старий був, а як молодий, то в нього всі зуби були на місці, такі рівнесенькі, такі в рядочок файні.
Ага. А що кажете? А, а що ж ви за нього не вийшли, га?
Гулящий був, всім понароблював дітей, всі
Та ви що?
Ох, бабо, бабо, сватав її Микита.
білі, всі дали, я не дала.
Вони раді були обоє, що знову живуть спільним життям, як ще тоді, коли баба могла ще ходити по світі.
Приїхали вже.